Так, я водолій, звикла діяти самостійно і ні від кого е, не залежить. А, тепер зрозуміло, чому ти одна за першою партою сидиш. Десять. Так, мій знак зодіаку Скорпіон. Не дай Бог хтось перейде мені шлях, йому не жити. Ну, мені проблеми не потрібні, дванадцять. Я по гороскопу рак, достатньо емоціональна і вразлива. Тому, будь ласка, не ставте мені чотири, а то я дома буду дуже довго плакати. Бідненько, сім. Так, я овен. Я люблю грати на емоціях інших людей. Ну, тепер я на твоїх пограю. Три.